Так, всім привіт, 15.10.2025, готель SENZA, Турція, Аланія. Так, пройдемося по сніданок, 7 годин ранку. Ми вже, правда, поснідали. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Підемо по кругу. Підемо по кругу. Печенюшки. Печенюшки. По-русски говорите? Забув, як це їхня називається. Та оце така мармеладна на вкус штучка. Такі нічого вони на вкус. Це типа халва, але дуже сладка, прямо аж сахару більше, ніж халви. Так, далі яблучка, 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 апельсини. Апельсини, яблучка. Ранок добрий. Ранок добрий. Яблучка, так, разновидності варення. Варення, кстати, вкусні. Клубничні, чи це абрикосові, ну, в общем, то ли апельсинові, то ли мандаринові, ну, в общем, разновидностей тут ціла куча. Варені, ці, як вони називаються, дитячі, ці, що вони з молоком п'ють, забув. Так, ладно, то почали ми з сладкого столу, підемо по кругу. Картошку я раз попробував, мені не сподобалось. Кукуруза. Кстати, оце сосиски в соусі теж не пробував. Ну, всі сосиски, всі, що тут є, вони не вкусні. Квасоля в томаті на вкус, ну, така собі, як трава, без спецій, без нічого. Молочні хлоп'я, ті, як вони, забув. Так, далі тут разновидності булочки. Думали, що солодкі, але вони сольоні всі. Ну, звичайні, обичні сольоні. По кругу, в принципі, з обох сторон одинаково. Одинаково. А, з тої сторони ще ми не пройшли. Це все булочки, булочки, булочки. Ну, вони сольоні, не знаю, що тут там таке всередині, але вони сольоні. Далі скуштував я перець такий вкусний, нічого. Сині такі собі і кабачок теж такий собі, як трава, ну, безвкусний. Оце ці сосиски в яйцях теж нічого таке. Помідор всередині, яйцо. Теж нічого таке на вкус. Гриби дуже смачні. Сподобались мені сирні зверху, заливні такі сирній масі. Ну, звичайне яйцо. Так, йдемо далі. Йдемо далі.
Так, ще з тієї сторони забув показати. З тієї сторони у нас салати. Просто нарізні огірки, помідори, перець, лимон чи що воно, перець, помідор, огірок, булочка, помідор. Кстати, картошка фри тут вкусна, хороша, прям, ну, вкусно. Наггетси теж смачні. І там кетчуп і майонези. Далі там у нас бутерброди. Ідеш, налажуєш собі хліб, який ти хочеш хліб, сир. І сам собі ось різні хліб, білий сир, ковбаса. І тут на цьому собі підігріваєш. Ці всі, типу як ото пахлава, тільки солене, сир замотаний в трубочку солений. Оці всі теж булочки, це все з соленим сиром. Далі йдемо. Далі йдемо в начало кухні. Так, сири. Разновидності сирів. Всі я пробував сири. На вкус смачні. Оливки не пробував, не їм. Сири. Ну, вони такі соленуваті, вкусні сири. Все, що ковбаса, все, що сосиски, тут не вкусне, взагалі просто ніяке. Далі разновидності салатів, знову сири, ковбаса, сир, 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 ковбаса, сир. Тут так само. В общем, всі ці сири по одному я попробував, дуже смачні. Дуже смачні, особливо з сметанкою. Ось тут сметанка. Оливки я взагалі не переварю, тут разновидності цих оливок. Ось ці сметанки, вкусні сметанки. Далі, далі, далі. Тут нарізаєш сам собі хліб. Скільки ти хочеш. Обичний білий, пухкий, як. Ну, просто пухкий. І тут є супи. Тут є супи, ти собі налажуєш, який тобі суп до вподоби. Ну, я їх не пробував, не куштував, не знаю. Так, оце отака кухня. Далі, тут ще є напої всякі, фреші. Ось тут з апельсина соки. Дальше соки. Соки тут ось є разновидності. Яблучний, ананас, ананас. Щось червоне, наверное, клубника, оранж якийсь жовтий, апельсин чи мандарин. Тут кофе у нас. Кофе, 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 капучино, автомати, шоколад гарячий, латте і так далі.
Ще є, ще є. Десь у нас там ще є. Не знаю, чи зараз вони працюють. Ні, не працюють. Вон там біля басейну є спиртні напої, коктейлі і так далі. Там друга є стойка. Підемо до них, зараз покажу. Так, он звідти ми вийшли з кухні. Так само можна туди з кухні вийти там. В общем, вокруг кухні по одній стороні, по другій столики, там можна собі поснідати, ну, в общем, поїсти. Тут у нас барні стойки, ось де я казав, спиртні всякі напої, коктейлі і таке інше. Тут ввечері був коктейль-бар, різної видності там всякі. Але все платне, бачу тут. Ну, в общем, ценники 3 євро, 8 євро і так далі. 7, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6, 5. Ну, в общем, дальше, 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 дальше. Ну, ладно, це буде відео по кухні. Потім зробимо інше відео вже по інших там розвлікаловках, по басейнах, по іншому. Ладно, всім удачки, всім пока. Готель SENZA, Аланія, Туреччина, Середземне море.